Далі трошки пробалакаємо про піар Шольца, допомогу від Німеччини та як Зеленський, власне, зустрічався з німецьким канцлером. Отже, вчора пан Шольц до нас приїхав на поїзді, мав з собою чудову валізку, яка всім запам'яталась і сподобалась, але що він привіз в тій валізці, чого він приїжджав, зараз я про все це розкажу. Значить, пан Шольц має в себе доволі непросту, ну, в себе в Німеччині, складну ситуацію політичну, на якій скоро будуть чергові вибори, в якого в нього, його політичної партії дуже небагато шансів, особливо враховуючи те, що його основний опонент критикує пана Шольца, критикує недостатню допомогу і, скажімо так, слабку ліберальну позицію пана Шольца по відношенню до війни. Каже, що він, якщо прийде його опонент, то він дасть нам Тауруси, скаже, що з Путіном поставить Путіну ультиматум і, в принципі, сильно нам допоможе. На що пан Шольц сказав, що Тауруси, вся ця війна – це не російська рулетка, і він не хоче в це грати. Тому, власне, в валізі не було ніяких Таурусів, але допомога від Німеччини до нас прийшла. Новий пакет на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро до кінця цього року додасть, окрім там спорядження зимового для війська, ще нам додасть систему протиповітряної оборони ай ар ес ті, танки Леопард один та ударні безпілотники. До речі, про самі безпілотники Україна з Німеччиною доволі тісно взаємодіють, і Зеленський, Шольц, а також там ціла колегія, яка прибула, вони подивилися виставку, да, і ознайомилися з новими розробками, що виробляються в Україні за участю Німеччини. І, наскільки я зрозумів, обидві сторони задоволені цією взаємодією, співпрацею, і ми також задоволені тим, що Німеччина нам допомагає, ми їм вдячні, Німеччині, кожній людині та уряду, і навіть пану Шольцу, не дивлячись на те, що поки що Тауруси до нас ніяк не прийдуть на озброєння. Поки Шмигаль не дає всім тисячу гривень, Байден дає нам сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. США оголосила про новий пакет військової допомоги для України на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив, що він включатиме всякі різні там боєприпаси для «Хаймарс», для артилерії, для «Насамс», для протидії безпілотників, також для артилерії різних калібрів, плюс безпілотники, плюс там різні всякі протитанкові системи, стрілецька зброя, боєприпаси, а також обладнання для нашої, для захисту нашої критичної інфраструктури. Ну і там вже дрібним, як то кажуть, насипали запчастин, допоміжного обладнання, різних там послуг, навчання і транспорт. Ну і звісно, як зазвичай з такими пакетами йде якась чергова заява, що США нас будуть підтримувати, працювати. І, коротше, гей, тримайтесь, от вам сімсот п'ятдесят мільйонів, щоб ви не попадали з голоду, не вмерли, щоб вас росіяни не захопили.
Ми, звичайно, дякуємо всьому США, всьому американському народу і пану Байдену за те, що він не забуває. Але хотілося б оту всю допомогу, що нам була обіцяна, до останнього долара, як казав пан Салліван в своїх заявах, щоб все це до нас поступило прямо найближчим часом. Обіцяли – дайте. Дуже просто. А поки що Британія і Франція нам нічого не обіцяють, але можуть відправити нам свої війська. Париж і Лондон хочуть гарантувати участь Європи, відповідно, у мирних переговорах і також фігурувати не тільки, не тільки Шольцем одним, да? ЄС хоче і Парижем з Лондоном прийти і сказати, що от ми також тут посередники, і розглядаються там всякі різні сценарії. Зокрема, країни можуть розмістити, значить, їхні війська на лінії розмежування для моніторингу дотримання режиму припинення вогню. Ну, дуже складна в них, звісно, буде задача, ми за них дуже раді. Власне, цю ідею, історію озвучив високопосадовець з НАТО, який побажав залишатися анонімним. Слова оці про цю дискусію, що хтось нам когось може надіслати, вони будуть стояти і не приймати відповідно участь у бойових діях, але такі дуже гарні, красиві хлопці і дівчата до нас прийдуть. Ми, звісно, дуже раді, що про нас не забувають, що хочуть нам когось відправити, але б краще дайте нам можливість оборонятися самостійно, дайте нам зброю, дайте нам обладнання, дайте нам можливість підготувати наші війська. І цього взагалі не треба буде робити. Не треба буде їхати в Україну. Ми самі все зробимо, але що хочуть великі політики, і що вони роблять, і що є насправді, трошечки різна справа, тому маємо, що маємо, робимо своє і віримо в краще.